Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас з вами цікавий урок. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися, як закодувати інформацію. У другому класі я вам розповідала, що для того, щоб кодувати інформацію, використовують спеціальні двійкові коди. Сьогодні ж ми будемо з вами створювати ці QR-коди з допомогою потім свого гаджета або мобільного телефону. Ви зможете, відсканувавши його, перейти за тією адресою або за тим посиланням, до якого ми створимо цей QR-код. І так, на уроці я вам розповіла, що таке код, що таке шифр, яке раніше було кодування інформації, наводили з вами приклади, розглядали це все, так? І потім з допомогою спеціальних додатків, онлайн-додатків, ми з вами почали створювати QR-коди за допомогою спеціальних онлайн-генераторів QR-кодів. Отже, ми можемо з вами скористатися або цими прикладами, які є у нас, так, сервісами, з допомогою яких ми можемо з вами створити ці коди, можемо обрати один із них і так само створити один із цих QR-кодів. Вашим завданням сьогодні буде на уроці це створити 5 QR-кодів. Це буде сайт нашої школи, це буде місто Шостка, це буде музей імені Кожедуба, який є у нас, так, в нашому місті, це буде сквер міста і це буде моє хобі. Перше, з чого я хочу почати, я починаю із, зараз переглядаю час, я починаю з, відкриваю нову вкладочку, натискаючи на плюсик, і пишу, так, створити QR-код безкоштовно. Ось одразу у мене і висвітлюється. Одразу є в нас перший такий генератор цих QR-кодів, так, безкоштовний, тим паче, ось він мій QR-код, я на нього натискаю лівою кнопочкою мишки. Дозволити. І наступним кроком, який же тепер в мене буде? Я дивлюся, так, ми з вами його розглядали, що для того, щоб створити нам наш QR-код, ми маємо натиснути на перше посилання, так, це для того, щоб ми його змогли зобразити. Натискаю на це посилання, у мене висвічується певна інформація. Я маю сюди додати посилання нашої, наприклад, школи, так, тому що це буде перший наш QR-код. Далі назвати його і обрати категорію контенту, яку я створюю. Для цього тепер саме До нашого алгоритму. І так, для того, щоб створити QR-код на тему Шостинська початкова школа «Паросток», я відкриваю знову нову вкладку і пишу сайт школи «Паросток». Знаходжу сайт нашої школи, переходжу за ним. Далі знаходжу адресу у верхньому куточку, так, копіюю її, виділила, скопіювала. Тепер я відкриваю ту вкладочку, де в нас була генерація QR-кодів, і ось сюди її вставляю. Вставити. Далі назвати. Я пишу сайт, так, сайт, угу, сайт, ШПШ, Шостинської початкової школи, Паросток, Паросток. Є. Далі категорія контенту, я обираю навчання, Education. Стилізувати і завантажити QR-код. Ось є мій QR-код. Так? Але я, наприклад, хочу або змінити колір, так? Або змінити як форму логотипу. Ну, мені логотип не дуже він, так, потрібен зараз. Я, наприклад, обираю звичайний в формі рамки. І тепер, натискаючи на ось цей плюсик, так, я обираю те, що мені, наприклад, найбільше подобається. Дивлюся, дивлюся, шукаю, шукаю, знаходжу. Мені, коли я переглядала ці приклади того, як може бути створений наш QR-код, я знайшла цікаву форму з назвою. Так, зараз як я її знайду, вірніше, так? Так, ось це, здається, Let's start, тобто це є ваш старт. І застосувати. Є, так? Ми вибрали. Так, в нас тепер ми маємо останнім нашим кроком це завантажити наш QR-код. Він у нас є завантажений. Так, ось. Я його відкриваю, і він є в мене в моїх завантаженнях. Ось він є. Коли я на нього натисну, так, і відкрию свій телефон, відсканую, в мене одразу висвітиться інформація про сайт нашої школи. Наступний приклад нашого QR-коду це є, зараз відкрию презентацію, це є місто Шостка. Знову відкриваю я вкладочку, де було наш сайт, повертаюсь назад, пишу місто Шостка. Enter. Так? І всю інформацію, яку я можу знайти про наше місто, так, ось, наприклад, Так, це є область, давайте трішки інший оберемо. Так, візиком карти, шостка, ТСН шостка, шостка інфо. Так, докладно, так, шостка інфо. А ну давайте. Ну, давайте нехай це у нас буде сайт, так? Наприклад, знайти QR-код до одного із сайтів. Або давайте краще ми ось так візьмемо якесь зображення, так? Де у нас буде, ой, ну зображення також щось мені не дуже подобається. Я просто напишу шостка. Так, зображення, наприклад. Так, шостка Вікіпедія, нехай буде так, так? І обираю, копіюю адресу цього сайту. Далі копіювати. Відкриваю, створити новий QR-код, бачите? І знову ось сюди в посиланні я додаю QR-код. Є саме посилання до цього сайту. Далі. Назвіть свій QR-код. Так, інформація я пишу, інформація про місто Шостка. Так, і тепер нехай буде це навчання, так? Стилізувати. Є. Тепер, так, де він є у нас? Тепер мені потрібно, наприклад, змінити його форму, так? І обрати якийсь інший його приклад. Так, давайте оберемо те, що можна обрати тематично. Навіть ось такий цікавий, так? Непоганий, так? І що ми його робимо? Завантажуємо. Так, туди буде інформація про наше місто. Ось, бачите, в моїх завантаженнях одразу це все і відкривається. Так, у нас ще залишилось 7,5 хвилиночок. Далі, <clears throat> у вас тепер буде музей імені Кожедуба, сквер міста і моє хобі. Я пишу музей імені Кожедуба. Так. Музей імені Кожедуба. Кожедуба, Enter. Так, усі. Далі офіційна сторінка його відкриваю. Шостка.org. Так, поки він у мене завантажується, так, я одразу копіюю дуже швиденько адресу електронну, так, цього сайту, копіювати, відкриваю QR-коди, так. Далі, що я роблю назад? Тут я знову ж таки назад створюю, додаю посилання вставити, так. Далі музей пишу, музей, і стилізувати. Тепер лише обираю трішки іншу форму нашу, так, наприклад, ось таку. І завантажити цей QR-код. Тобто в мене вже є три моїх такі QR-коди. Далі я відкрию Classroom і їх додам. Але додатково я ще додам це і моє хобі, так, і останнє, що нам потрібно, це було, передостаннє, це буде сквер міста. Потім я для вас завантажу інше відео, де ви зможете переглянути, як же виглядають ось ці три скановані QR-коди. На цьому у мене поки все. Чекайте другу частинку.